Розберемо стандартний функціонал купонів в OpenCart 3. Для цього перейдемо в розділ «Маркетинг». Ось в нашій адмінпанелі розділ «Купони». Тут ми будемо бачити список всіх купонів, які у нас створені. Зараз їх немає. Тому переходимо ось сюди для того, щоб створити купон. І подивимося, які тут є поля. Назва купона. Це назва, яка відображається тільки для вас в адмінпанелі. От напишемо для прикладу ось так. А ось це вже код, це той код, який ви будете відправляти клієнту для використання купону. Тип купону є процент і фіксована сума. Обираєте, який вам підходить. Якщо фіксована сума, то ставите, яка саме сума, якщо відсоток, то ставите який відсоток, наприклад, 15%. От. Є можливість вказати, з якої мінімальної суми буде діяти цей купон. Наприклад, для всіх товарів від там 1000 умовних одиниць. Там, і є можливість включити чи дати дозвіл на використання авторизованим або не авторизованим клієнтам. Якщо ми поставимо так, то купон можуть застосувати тільки авторизовані клієнти, тобто зареєстровані. Якщо залишаємо ні, то всі, в тому числі і незареєстровані клієнти. Можемо дати купон на безкоштовну доставку. Тобто все це стерти, всі ці знижки, там, фіксовані суми, і просто дати купон на безкоштовну доставку. Є така функція. Ну і далі вже саме цікаве, це можливість сегментувати купон на якісь певні товари, от, або на певні категорії, які у нас є на сайті. Тут достатньо їх просто обрати. І таким чином ми створюємо для різних категорій, для різних товарів свої купони. Потім <coughs> дата початку дії купону, дата завершення дії можете вказати. Також можете випустити якусь фіксовану суму таких купонів. Ось, наприклад, всього там 100 купонів. І обов'язково вставляємо кількість застосувань одним покупцем. Ну, це стандартно, це один раз, щоб людина могла його використати. Ну, можна змінювати. Ось, виставили. Якщо ми тут нічого не вказуємо в товарах і в категоріях, то купон буде дійсний на всі товари і на всі категорії. Натискаємо «Зберегти», і ось ми бачимо, що у нас створився цей купон. Таких купонів можемо створювати скільки завгодно, потім відправляти ось ці коди для використання клієнтам. От. І клієнт вже на сторінці оформлення замовлення може використовувати ці купони, промокоди. От в нашому прикладі це виглядає ось так. Є поле для використання купона. Вставляємо «Застосувати». І ось бачимо, що купон застосований і 15% відмінусувалося від суми. От, в принципі, ось все достатньо просто. Якщо вам потрібна консультація або допомога по OpenCart, ви можете написати, контакти є в описі до цього відео.